Декілька років тому ще на старому каналі у мене виходило відео, де я розбирав плітки, чутки, теорії й недоновини з приводу тоді такої загадкової GTA 6. Я пояснював, де правда, де неправда, чому це такий собі, так би мовити, <clears throat> прогрів гоїв, вибачайте за мою дніпровську, і намагався дійти до хоч якихось висновків. На хвилі хайпу нещодавнього мікроанонсу GTA 6 я б залюбки повторив те відео, але, на жаль, я майже повністю забув, про які нахрюки там ішла мова. Але хайп ловити я не проти, тому спробуємо зробити щось схоже. Цього разу ми поговоримо про достовірні чутки та новини, чи підтвердились якісь з минулих пліток, і чи можуть вони нам дати щось нове. І взагалі порофлимо з інсайдів, кейсів, розкладів та нахрюків. Тобто поговоримо про те, що ми реально знаємо про GTA 6. І до чого тут взагалі The Bully 2 та DLC до GTA 5. І також у нас в країні досі продовжується війна, тому не забувайте про підтримку наших захисників, як тільки можливо. 8 листопада Rockstar заявили, що покажуть трейлер наступної Grand Theft Auto на початку грудня, який вже ближче і ближче підступає. На момент випуску відео вже наступив. І одним з головних ігрових івентів кожного року є The Game Awards, який якраз таки відбудеться 7 грудня. І серед цьогорічних партнерів числиться Rockstar. Тому, думаю, можна майже не сумніватися, що тоді й продемонструють ось цього вашого великого автогонщика номер 6. У свій час були поширені чутки про те, що події GTA 6 будуть відбуватися у 1980-х роках у Vice City, про реалізм у дусі RDR 2 і що зброю можна буде перевозити і змінювати лише у багажнику машини. Вірю, я повірив. Взагалі, а де б ви хотіли побачити наступну GTA? Я б, чесно кажучи, залюбки подивився б на Сан-Фієро, проте Watch Dogs 2 дуже вдало продемонстрували хіпстерський сучасний Сан-Франциско, тому я б хотів подивитися на GTA-шний аналог цього міста з іншого боку. Пишіть у коментарі, якщо є власні вподобання. І я це кажу не лише для того, щоб підвищити активність у коментах, а мені дійсно цікава ваша думка. Деякі ЗМІ всерйоз продвигали чутки про наявність Томі Версетті у грі і навіть його роль як антагоніста, чи то ігноруючи, чи то зручно оперуючи тим фактом, що взагалі-то розробники розділили ігри на три всесвіти. Можливо, джерелом таких неподобних слухів могли слугувати два явища: те, що GTA Vice City теж відбувалася у 80-х і яка має стати основою для наступної гри, і слова Дена Хаузера, одного з колишніх керівників Rockstar Games, що кожна нова GTA на моменті релізу застаріває. Контекст, утім, як можна зрозуміти, зовсім другий. Та зі зливом геймплейних кадрів восени 2022, я думаю, навряд чи у когось залишилися сумніви, що наступна частина франшизи буде сучасною. Показувати ці злиті кадри я, звісно, не буду, щоб не отримати автоматичним страйком по дупі. Утім, цей злив приніс дуже багато цікавої та нової інформації. Сайт GTA Base компілював усе те, що було знайдено під час цих зливів, і, здається, майже, я думаю, на мою думку, я сподіваюся, можна із впевненістю про них говорити. Але перед цим варто також згадати інформацію, яку постив Джейсон Шрайер у Bloomberg ще до зливів. А Джейсон то людина, яку реально можна називати ігровим журналістом, і інформація якого зазвичай є достовірною. Саме тоді він розповів про те, що гра буде про сучасних Бонні та Клайда, латиноамериканку Люсію та Джейсона у Vice City, що гра спочатку могла концентруватися на загалом Південній Америці, але згодом зменшила масштаб і що взагалі процес розробки пом'якшився порівняно з RDR 2, після релізу якої розробники бунтували через постійні кранчі й переробку. Раніше ще були чутки про те, що GTA 6 має назву Project Americas і має мати обширну мапу, і це звучало трішки по-шизанутому, проте, як ми бачимо, певна частина цього виявилася правдою у процесі розробки. Проте обширність цієї мапи зменшилася саме через те, щоб не навантажувати розробників. Карта гри у результаті має з часом оновлюватися та отримувати щось нове, можливо, реально розростаючись до цієї самої Project Americas. Більшість ЗМІ порівняли цю функцію з неочікувано Fortnite. Тепер перейдемо до найцікавішого, тих самих геймплейних механік. Окрім Джейсона та Люсії, у файлах гри зазначені ще й такі персонажі, як Білі та Кай, але інших згадок про них ніде немає. У той же час це корелюється з деякими колишніми чутками тієї самої Project Americas, де зазначається, що в грі мало б бути 4 протагоніста, але підкреслюю, мало б бути. Скоріше за все, це були або найраніші задумки, або просто тестові персонажі. Буде щось по типу діалогової системи з RDR 2 з різними варіантами дій. Цікаво, NPC навчать говорити "доброго вечора, ми з України". У дебаг меню знайшлося багато анімацій, від звичайних стелсових і до неочікуваного суїциду. Присутня також анімація їзди верхом на коні, але автор статті припускає, що це можуть бути просто залишки від коду RDR 2. Також присутність анімації джетпаку можна пояснити або залишками коду GTA Online, або нас чекає водний джетпак. Але це можуть бути залишки від невипущеної DLC до GTA 5. Про це пізніше. Можна зв'язувати людей та брати їх у заручники, і нарешті можна стріляти, коли плаваєш. Ось вони, нові морські пірати. З приводу зброї стаття зазначає, що ми можемо носити лише невелику кількість зброї і змінювати її біля багажнику машини по типу системи в RDR 2. Про реалізм у дусі RDR 2 і що зброю можна буде перевозити і змінювати лише у багажнику машини.
Що? Зачекайте,
Вірю, я повірив.
я думав, то фейк. Тепер реально вірю, я повірив.
Також у персонажів буде як персональний, так і спільний інвентар. Grand Theft Auto Baldur's Gate або ж Divinity Original Grand Theft Auto. До речі, це не зовсім жарт, бо у грі реально мають міститися певні RPG-елементи, але у вигляді догляду за своїм персонажем. Також з собою можна буде таскати мішок, щоб складати туди цінності та гроші, з грабіжок, залутаних тіл та навіть з контейнерів. А здібність Джейсона полягає у тому, що він бачить, де знаходяться цінні предмети. Сука, це прикиньте, у GTA 5 здібності персонажів там, типу, допомагають у бою, у різних жорстких ситуаціях. А тут, ну сука, цигани чисто. Люсія ж буде концентруватися на взломах та хакерстві. Система поліцейського розшуку загалом має залишитися такою ж з попередньої частини. Та, звісно, як завжди усі заявляють, з покращеннями. З нових же елементів мова зайшла про те, що поліцейські мають запам'ятовувати номера автомобіля героя. Якщо не помиляюся, таку систему ми вперше бачимо з часів мафії, і вони будуть користуватися камерами спостереження. Взагалі, система поліцейського рейтингу тема дуже глибока та інтригуюча. Пишіть коментарі, якщо хотіли почути, як її розбирають. Щодо основних геймплейних елементів, то це все. Є, звісно, ще багато дріб'язних деталей, але я махав кожну таку річ розповідати. Ну і в черговий раз підтвердили, що події будуть відбуватися у Vice City. Я згадав, як років так 10 тому назад у селі ми гуляли з другом разом із хлопцями з сусідньої вулиці, і вони нам всерйоз затирали, що взагалі-то У нас розробляють GTA про околиці нашого села, вибачаюся, селища міського типу, і наскільки я вже зараз розумію, напевно, вони мали на увазі щось про моди. Та яка різниця, якщо це в будь-якому випадку був піздеж чистої води? Як ви можете зрозуміти, GTA про наше село ми, на жаль, не побачили. Та нам і не потрібна GTA, бо життя в нашому СМТ навіть створило власний ігровий жанр, або ж просто надихнуло його. Так, мова йде про survival хорори. Взагалі, люди так сильно шизанулися на наступній частині GTA, що докапувалися до буквально будь-якого зображення, де був хоча б якийсь натяк на цифру 6. У перші ж роки релізу деякі боже збав інсайдери дойобалися до такого лого, і все одно, що це емблема компанії групи ZEX, присутня ще здавна, і що логотип такий у них з четвертої частини. І хтось сказав, що це може бути логотип Grand Theft Auto 6, що зараз розвинулося згодом. Відносно нещодавно Rockstar випустила ось такий постер до 10-річчя GTA 5, який повторював один із оригінальних постерів. Користувач GTA 6 Countdown в Твіттері або в X вирішив, що зміни в постері це не просто так, і тепер літак вказує нам на стовп, де із проводів та ліній електропередач створюється образ римської 6. З одного боку, теоретично, чисто в теорії, Rockstar могли шизанутися і зробити настільки запарну відсилку. Але ще смішніше, наскільки голодні були гравці, що вони навіть такі зариті секрети чи просто здогадки хавали. У Vice City Definitive Edition також на карті басейн у вигляді п'ятиконечної зірки став шестиконечним, і хрін його знає, це реально натяк чи просто індуси обісралися. Хоча була і цікава шиза. У 2020 році Rockstar випустили для онлайну невеличку гонку, і користувач Gonna Endu That, який до цього успішно та точно заінсайдив інформацію про реліз RDR 2, сказав працювати картографам. Картографи знайшли ось таке, щоб це не було. Я не бачу особливих схожостей, але ЗМІ написали, що користувач IMGUR Tenet 007 знайшов паралелі між новою мапою та картою США, між вже Майамі, аналогом Vice City, Мексикою та неочікувано Мічиганом. Майамі — це аналог Vice City, тут все зрозуміло, Мексика розташована поруч, а що там забув Мічиган і чи можливо таке, що він був частиною того зловісного Project Americas, залишається здогадуватися. Тим не менш, ентузіастам вдалося розгледіти не лише файли й строчки коду, а й багато локацій, що будуть присутні в грі. На основі того, що вони побачили, та на основі різних назв, що зустрічалися під час геймплейних зливів, вони, наскільки я розумію, порівняли все це з реальними місцями у Майамі та біля Майамі і спорудили карти того, якою може бути мапа GTA 6. Ось варіант від реддітора My Neurons Are Fried. А ось від Discord серверу MapMaking. Третій варіант від реддітовського ком'юніті GTA 6 6. Ще, як виявляється, у 2021 році був начебто невідомий злив, де демонструвався інтерфейс та карта гри. І реддітор Colonel Puffin створив на основі цього начебто зливу карту. Четверта версія карти з 4chan 2018 року. Коментувати я ці мапи не буду, бо якщо б я б намагався, було б щось у дусі.
Дивіться, у нас є тут, значить,
Аеропорт у нас є. Значить, у нас буде морський транспорт. Бачимо, ось тут у нас місто, це значить місто схоже на Vice City, це значить, що у нас буде Vice City у нас буде. Дивіться, озеро, озеро, лохнеське створіння буде в грі. Взагалі, знову ж таки, варто повторити. Спочатку карта мала бути ще більшою та обширною та масштабнішою, але через зміни внутрішньої політики розробники вирішили концентруватися на меншій локації. Утім, згодом карта має доповнюватися та змінюватися. Через потенційну географію нової GTA були й слухи про наявність країн Південної Америки у грі. Можливо, вони дійсно з'являться епізодично, як це було з Північним Янктоном, або принаймні якісь невеликі елементи з них будуть представлені у грі з її розвитком. Нахрюкери ж пішли ще далі. Матеос Віктор, горе інсайдер, у 2022 році заявив, що у грі буде присутня Бразилія та Куба. Неочікувано він виявився правим у дечому, що головними персонажами будуть чоловік та жінка. Та навіть тут він жорстко обісрався, сказав, що цими чоловіком та жінкою будуть брат і сестра, батьків яких вбив картель, і брат цей взагалі став агентом правоохоронних структур. І ще він не зміг підтвердити, чи будуть обидва іграбельними. Смішки смішками, а цей злив запостив такий відомий гівнопаблік, як Реп, намагаючись ухопитися за трафік. Якщо ще не здогадалися, до речі, цей Матеус Віктор бразилець. Дякувати Шрайеру, що не з'явилося індійських ігрових журналістів, які розповідали про GTA Мумбай або українських, бо ми і так знаємо, що як Rockstar не старалися, вони ніколи не зможуть досягти успіху у GTA Львів район психів. Що ж по часовим рамкам? Джейсон Шрайер під час того самого свого посту сказав, що гра має вийти під час фінансового 2024 року Take-Two, що закінчиться в березні 2024. Проте також додав, що розробники так не думають. Що тут сказати? Шрайер так сказав. Том Гендерсон, ще один інсайдер, цього разу без іронічного контексту, говорив про 2024-2025 роки, і Шрайер з ним погодився. Можливо, що гру анонсують на 2024, згодом перенісши на 2025. Тому чекаємо на гру у такий час. Ну як чекаємо, я зі своїм пристроєм найближчим часом навряд чи зможу пограти, тому забули. Також варто згадати, що Шрайер повідомляв про новий підхід до гумору в грі через вже згадані зміни у корпоративній культурі. Тому, на жаль чи на щастя, тепер навряд чи буде так багато фалосних зображень. І це може бути проблемно. І ще ЗМІ повідомляють, що буквально на днях, на днях написання тексту, звісно, на сайті Rockstar їх логотип тепер сіяє дискофарбами. Я б міг подумати, що воно так і було, та ЗМІ кажуть, що це нововведення. Тому можна припустити, що саме такі кольори і стануть головними у промо-матеріалах гри та у логотипі. А ще, до речі, у ігрових файлах все ще GTA 5 розкопали декілька цікавих згадок. Поряд із відміненими сюжетними DLC до одиночного режиму GTA 5 та неочікувано згадками Midnight Club Los Angeles, знайшли згадку Bully 2 та Джиммі, наскільки можна судити, саме, можливо, Джиммі Хопкінса з Bully. ЗМІ ще декілька років тому повідомляли, що Bully 2 дійсно знаходилися у розробці, але лише певний час. Цей же самий злив підтвердив, що для GTA Online певний час розробляли режим Cops and Crooks, який вирішили виконати після смерті Джорджа Флойда та наступних подій. Також, я думаю, багато хто сподівався або просто думав, що доповнення до GTA 5 могло б бути цікавим та доповнити історію оригінальної кампанії. І у цих зливах зазначалося, що у якийсь момент DLC довелося б грати за Тревора, який керує джетпаком. Можливо, цей залишок коду і був помічений у GTA 6.
Життя таке жорстоке, що ми таки не побачили Тревора на джетпакі. Здається, на цьому по зливам, нахрюкам, чуткам усе. Як бачимо, GTA 6 має зарелізитися у найближчі 2 роки і буде відбуватися у Vice City та його околицях, можливо, у частинах Південної Америки, епізодично. Ігрові механіки трішки зміняться і поглиблять реалізм гри, надалі розвиваючи та поглиблюючи механіки серії. На цьому все. Чекаємо 7 грудня, щоб все прояснилося. Не забуваємо про війну і про допомогу ЗСУ. Бувайте та не забувайте.
О, дивіться, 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 дивіться. У нас вода є, значить, що у нас буде морський транспорт. Морський транспорт буде. Дивіться, дивіться, у нас ліси, гора, гори, полонині. Це значить, що у нас будуть тварини та.